Вітаю! Сьогодні поговоримо про теорему Вієта. Спробуємо розкласти все по полицях. Квадратне рівняння в загальному вигляді – це рівняння виду ax квадрат плюс bx і плюс c. Але говорити про теорему Вієта і застосовувати її можна лише до зведеного квадратного рівняння. Що ж це, власне, таке? Зведене квадратне рівняння – це квадратне рівняння, в якому коефіцієнт біля х квадрата, тобто а, дорівнює одиничці. Простішими словами, коли ви бачите квадратне рівняння і біля х квадрата немає коефіцієнта, це означає, що то є зведене квадратне рівняння. Навіть якщо там стоїть мінус, це означає, що там стоїть мінус 1, ви маєте прибрати його, домноживши все на мінус одиничку і змінити знаки. І отримаємо рівняння виду х квадрат плюс bx плюс c. Це приклад зведеного квадратного рівняння, коли х квадрат ось стоїть на першому місці на самоті, нікого і нічого біля нього немає. Лише тоді ми починаємо згадувати про теорему Вієта. В даному випадку коефіцієнт b я буду називати другим коефіцієнтом, коефіцієнт c – третім. Переходимо до теореми Вієта. Корені квадратного рівняння зведеного такі, що їх сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Що то означає? Беремо коефіцієнт b і змінюємо в ньому знак. Якщо біля х стоїть число додатнє, ми тут записуємо від'ємне. Якщо біля х стоїть від'ємне, то ми записуємо протилежне, тобто додатнє. Добуток коренів цього рівняння нам дає третій коефіцієнт. Це число c разом зі знаком. Стоїть воно зі знаком плюс, записали. Стоїть з мінусом, записали з мінусом. Почнемо з найпростіших прикладів, коли вас попросять знайти тільки суму або тільки добуток. Ну, в першому ми зробимо і суму, і добуток запишемо коренів ось цього квадратного рівняння. Щоб переходити до теореми Вієта, проводимо коротенький аналіз, чи воно є зведеним. Ось х квадрат стоїть на самоті, все це рівняння зведено. Тоді за суму коренів відповідає другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас тут стоїть 3, записуємо протилежне число, мінус 3. За добуток коренів Відповідає, сказала добуток, пишу суму, виправляю, ось добуток. І відповідає третій коефіцієнт. Тут у нас мінус одиничка, ми його і записуємо. Ось ми записали за добуток мінус 3 відповідає за суму мінус 1. Коли вас попросять тільки щось одне знайти, і, власне, такі завдання часто зустрічаються в зовнішньому незалежному оцінюванні. Рівняння 4х квадрат мінус х плюс 7 дорівнює 0. Завдання звучить так. Запишіть добуток. Або чому дорівнює добуток коренів рівняння? Так може бути сформульовано питання. Отже, знову аналіз. Рівняння не є зведеним. Нам заважає четвірка біля х квадрата. Між четвіркою і х квадратом виконується дія множення. Знищимо цю дію дією ділення. Поділимо кожен доданочок на 4 і отримаємо рівняння х квадрат мінус х, що ділиться на 4, плюс 7 четвертих. І ось тепер ми спокійно застосовуємо теорему Вієта. Нам не потрібно все, і суму, і добутках. Нас просили тільки добуток, будь ласка, отримайте добуток. За добуток відповідає третій коефіцієнт, але не дивитесь на початкове рівняння, а дивитесь на ось це зведене. І третій коефіцієнт тут 7 четвертих. Отже, добуток коренів цього рівняння дорівнює 7 четвертих. В цих завданнях ми не знаходили корені. Ми відповідали на питання, чому дорівнює сума і чому дорівнює добуток. Спробуємо застосувати теорему Вієта безпосередньо до знаходження коренів. Ця теорема, якщо у вас є достатньо досвіду її використання, вона дуже швидко допомагає знаходити оці корені. І так, у нас є рівняння х квадрат мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. Зведене квадратне рівняння. Сказала собі так, отже, записуємо за умовою теореми. За суму буде відповідати другий коефіцієнт з протилежним знаком. Тут у нас мінус 4, отже, записуємо 4. За добуток відповідає третій коефіцієнт, так як він у нас і стоїть, тобто трійка. А тепер увага!
Головним виступає число, яке відповідає за добуток, бо це число нам буде давати пари чисел, із яких ми виберемо та, яка нам підійде. Про що йде мова? Перебираємо, які два цілих числа в добутку дають трійку. Ось тут взагалі без варіантів. Трійку дають тільки 1 і 3. Запишемо це поки як гіпотезу і перевіримо її. Отже, тут 1, тут 3, бо інших взагалі пар немає. 1 і 3 в добутку дають 3. Нарешті перевіряємо суму. А 1 плюс 3, ось, дає 4. Все. Наші корені підходять, це 1 і 3. Спробуємо ще свої сили. Наступне рівняння. Х квадрат. Перше рівняння було ще тим нескладне, що і сума, і добуток були обидва додатні числа. Тут трошки ситуація інша. Знову рівняння зведене. Кожен раз питаєте себе. Починаю. За суму відповідає другий коефіцієнт з протилежним знаком. То буде 6, бо тут стоїть мінус 6. За добуток відповідає третій коефіцієнт, а саме мінус 7. Добуток головний, не втомлююсь це повторювати. Ось саме добуток мені буде давати пари чисел на вибір. Якщо їх буде декілька, я просто зроблю правильний вибір. Я навіть мінус поки не враховую, я просто перевіряю сімку. Так, що це мені дасть в добутку 7? Та тільки 1 і 7. Я поки ставлю 1 і 7, а потім уже починаю аналізувати знак. У мене мінус 7. Отже, я десь маю поставити мінуси. Мінус, але так поставити мінус, щоб сума при цьому була додатня. Якщо вам важко це дається, ви можете перебирати. Ось, наприклад. Ага, а спробую поставити біля 7. Поставила мінус 7 і 1. Добуток мінус 7, перевіряю суму. А сума щось здається мінус 6. Не подобається мені тут мінус. Змінюю ситуацію. Мінус 1 і 7. Добуток мінус 7. Сума 6. О, нарешті, все зійшлося. Отже, корені даного рівняння будуть числа мінус 1 і 7. Завжди себе в кінці перевіряйте. Добуток, сума. Все зійшлося, ви спокійні. І рівняння розв'язано. Ще одне рівняння.
Х квадрат додати х, відняти 20. Починаю з суми. І дехто зауважить, тю, та тут же біля х нічого немає. Ото нічого немає, це означає коефіцієнт одиничка. А я беру з протилежним знаком мінус 1. Добуток х1 помножити на х2, беру третій коефіцієнт разом зі знаком, тобто мінус 20. І нарешті переходжу до підбору чисел. Починаю з добутка, завжди з добутка. Не враховую знак, дивлюсь на двадцятку. Починаю перебирати. 1 і 20. Так, ну вони ні в якому випадку не дадуть мені одиничку. Що б я з ними не робила, де б я мінуси не ставила. Далі, 2 і 10, в добутку 20. Десь, як би я мінус не ставила, я одиничку не отримаю. Відкинула другу пару, ще одна пара, 4 і 5. І ось коли я проговорила 4 і 5, розумію, що між ними оця різниця одиничка. І якщо правильно поставлю знак, то я десь отримаю мінус 1. Так, ставлю поки 5 і 4. Проводжу аналіз. Добуток має бути мінус 20, переконую себе в тому, що маю десь поставити мінус. І при цьому сума має бути мінус 1. Ну і розумію, що це буде мінус 5. Ви можете перевіряти випадки, спробуйте спочатку біля 4 поставити. Переконаєтесь, що це не те, тут не так багато випадків. Але ж я все одно себе ще раз перевіряю. Добуток мінус 20, сума мінус 1. Отже, все склалося, це наші корені. Ось якось так.